Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую у подорож до казки, якої саме здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Розумненький він, кругленький, на віконечку сидів, потім стрип і покотився, аж у лісі зупинився. Чи здогадалися, про кого загадка? Молодці! З якої казки цей персонаж? Правильно, Колобок. Сьогодні ми згадаємо казочку «Колобок», але ця казочка буде на новий лад. Правила нашої подорожі такі: бути уважними та активними. Домовилися? Тож сідайте зручніше, починаємо нашу подорож у казку. Жили-були дід та баба, і була у них курочка з курчатками. Давайте порахуємо, скільки курчаток у курочки. Починаємо зліва направо. Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток. Всього 5 курчаток. Ой, ще одне курчатко прибігло. Скільки ж тепер стало курчаток? Більше чи менше? Так, більше. Давайте знову їх перерахуємо. Скільки ж їх стало? Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток, шість курчаток. Всього 6 курчаток. А як же отрималося число 6? До 5 додали 1. Отрималося 6. Число 6 позначається цифрою 6. Давайте з нею познайомимося. Ось вона перед вами. Цифра 6 складається із кружечка внизу та гачечка вгорі. На що схожа цифра 6? Вона нагадує замочок. Тому говорять, цифра 6 немов замок, внизу круг, вгорі гачок. А ще цифра 6 схожа на мушлю, на свисток.
Цифра 6 має своє місце у числовому ряді. Давайте пригадаємо знайомі цифри і знайдемо місце цифрі 6. Називайте цифри. А наступною буде цифра 6. Цифра 6 стоїть після цифри 5. Ось ми з вами познайомилися з цифрою 6. Тож подорожуємо далі по казці. Якось спекла бабуся колобка та й поставила на вікно, щоб прохолов. Колобок скік з вікна та й покотився у лісок. Котиться лісом, а назустріч йому зайчик. Та й говорить: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю та й ще допоможу. Ну, співай, каже зайчик. І колобок заспівав. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок, дуже гарний маю смак, в математиці мастак. Чим тобі допомогти? А зайчик і відповідає: А допоможи мені дібратися до городу діда та баби. Там росте капуста та морква. Я це дуже полюбляю. Діти, давайте разом з колобком допоможемо зайчику знайти дорогу до городу. Перед вами завдання. Щоб отримати дорогу до городу, потрібно з'єднати всі цифри від 1 до 6. Ви можете це робити пальчиком. Перевіряємо. Молодці! Ось доріжка до городу готова. Зайчик подякував колобку, і той покотився далі. Котиться колобок, а тут вовк назустріч. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю та ще й допоможу. І заспівав. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок, дуже гарний маю смак, в математиці мастак, чим тобі допомогти? А вовчик відповідає: Є у мене дуже важливе та важке завдання, але я не можу з ним впоратися. Допоможи. Давайте разом з колобком допоможемо вовчику. Осінь тихо тут ходила, листя все позолотіла. Треба їх порахувати та ще й цифри підібрати. Ось перед вами килимок з листя, а справа клітинки з листочком та пуста. Вам потрібно знайти такі листочки на килимку, порахувати їх і позначити кількість відповідною цифрою. А щоб легше було рахувати, поставте відео на паузу. Перевіряємо. Ось ми і вовчику допомогли, і колобок покотився далі. Котиться колобок далі, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісню заспіваю, та ще допоможу. І заспівав. Я колобок, колобок, я рум'яненький бочок, дуже гарний маю смак, в математиці мастак, чим тобі допомогти?
О, да,
каже ведмідь.
Не відмовлюся від допомоги. Допоможи мені.
А ведмедику потрібно розібратися, з чого ж складається число 6. Давайте разом з колобком розкажемо йому про це. І знову нам в цьому допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Ведмедик все зрозумів, подякував колобку, і той покотився далі.
Котиться колобок, котиться, а назустріч йому лисичка. Та така улеслива і каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок відповідає: Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю, та й ще допоможу. І заспівав: Я колобок, колобок, я рум'яненький бочок, дуже гарний маю смак, в математиці мастак, чим тобі допомогти? Посміхнулася лисичка, переморгнулася з друзями та й каже: А знайди, колобок, стежинку, яка веде через ліс до баби та до діда. Якщо не знайдеш, то ми тебе з'їмо. Діти, давайте допоможемо колобку. По якій стежинці йому треба йти? По першій чи по другій? А може, по третій чи четвертій? Підкажіть йому, будь ласка. Ви говорите, що по першій? Тож давайте перевіримо. Вірно. Дякую вам, діти, що правильно підказали доріжку колобку. І він покотився додому до діда та до баби. Ось так чудово закінчилася наша подорож до казки «Колобок». І, до речі, у нашій казці щасливий кінець. Ми допомогли колобку і до того ж познайомилися з новою цифрою. Яка це цифра, діти? Так, це цифра 6. Ви сьогодні були молодці. Я кажу вам до побачення, а ви трішки пізніше надрукуйте цю цифру.